Щиро вітаю вас! Сьогодні подивимось на небезпеки для ЗАЕС. Останні заяви росіян про нібито диверсію зі сторони України лякають, адже в них все до точності навпаки. Тож починаємо. Як то кажуть, коли москаль про щось кричить, то або вже робить, або сам боїться, що зробить. Давайте подивимось, що карти нам шепчуть. Чи планує Росія зробити цю диверсію і перекласти відповідальність на Україну? П'ятірка пентаклів. То біда і нестача, карта холоду, втрати темряви. Видно, що Росія зараз у стані страху, паніки, у них справи йдуть не так, як хотіли б. Вони можуть шукати вихід через провокацію, бо самі сидять у кризі політичній і моральній. Королева мечів. То холодний розрахунок, маніпуляція, хитрість. Тут видно, що хтось із їхнього керівництва реально продумує сценарій інформаційної чи навіть технічної диверсії, аби потім все перекинути на Україну. Десятка мечів. То дуже важка карта, карта завершення, руйнування, удару в спину, може значити або провал плану, або трагедію, яку потім будуть подавати як українську атаку. Тут прямо видно ризик серйозної підлості. Так, москалі можуть готувати диверсію і потім намагатися виставити то все, нібито Україна винна, але доля показує, їхній план може обернутись проти них самих. Бо десятка мечів то ще й сам себе знищив. Най Бог боронить нашу землю і кожну станцію, бо зло вже стоїть під воротами, але правда сильніша. Давайте подивимось, що карти нам показують, чи буде якась катастрофа на Запорізькій атомній станції. Сімка кубків. То карта ілюзій, страхів, накручених думок. Дуже часто вона означає, що навколо теми багато брехні, паніки і дезінформації. Москалі і надалі будуть надувати міх, мовляв, от-от щось станеться, щоб тримати людей у страху. Але реально то більше гра на нервах, ніж правдива загроза просто зараз. Верховна жриця. О, то вже карта глибокої тиші, таємниць. Вона каже, є сили, що стримують катастрофу, навіть якщо ситуація нестабільна. Тут ніби хтось зверху бере ту станцію під невидимий покров. Трійка жезлів. То вже добрий знак. Вона про планування, віддалену перспективу, рух уперед, а не руйнування. Це як горизонт після бурі, ніби далі буде стабілізація, контроль і певний розвиток ситуації без катастрофи. Ні, великої катастрофи карти не показують. Є страхи, є брехня, є нерви, але не вибух і не кінець світу. Жриця бере під охорону, а трійка жезлів дає надію, що все буде втримано, хоч і з великою напругою. Так що молімось і тримаймось.
Давайте глянемо, що карти покажуть, що буде відбуватися на ЗАЕС до кінця року. П'ятірка жезлів. То конфлікти, суперечки, боротьба. Видно, що навколо ЗАЕС буде повна плутанина – політична, військова, інформаційна. Там кожен тягне ковдру на себе, і русня щось мутить, і міжнародні спостерігачі, і Україна старається достукатись до світу. Карта каже, спокою не буде, диявол. Ото вже темна сила. То шантаж, брехня, маніпуляція, коли ворог тримає ситуацію в руках як заручника. Вони можуть спеціально нагнітати, погрожувати, робити дивні рухи. Не обов'язково вибух, але реальна небезпека через їхню підлість і жадобу контролю. Лицар жезлів. Та то вже карта дій швидких і різких. Вона говорить, що буде активізація, може якісь бойові рухи навколо, спроби змінити розклад сил, але лицар жезлів – то не руйнування, а швидкий, гарячий розвиток подій, який потім іде на спад. Карти кажуть, до кінця року напруга, провокації, страхи і гра диявола, але без великої катастрофи. Все кипітиме, гудіти буде, але рванути по-справжньому, як показує доля, не повинно. Та молімось, аби так і було, без наслідків. Дивимось, чи поверне наша Україна свою Запорізьку станцію до своїх рук, до свого контролю, до свого спокою. Дві мечі. Ой, то карта невизначеності застою, коли все зависло між двома дорогами. То якби хтось сидить і не знає, куди ступити, направо чи наліво. Видно, що ситуація довго ще буде тягнутись без ясного рішення, бо і ворог не хоче віддати, і світ не хоче різких рухів. Так що до кінця року ще багато темряви, переговорів і глухого кута. Відлюдник. Україна тут, як той мудрий старець, повільно, тихо, але впевнено шукає шлях, як повернути своє. Може бути багато дипломатії, таємних домовленостей, роботи під столом, а не на показ. Світ. О, то прекрасна карта, мої любі. То карта завершення великого циклу, визволення, перемоги і встановлення гармонії. Вона прямо каже, так, контроль повернеться, але не швидко. Тоді настане етап, коли світова спільнота визнає це, коли станція знов стане під українську охорону. Карти показують чітко, повернення буде, але через довгу темну ніч. Треба вистояти, не впасти духом, бо відлюдник і світ – то мудрість і перемога після випробувань. Най так буде, Господи, амінь.
Глянемо, що там карти кажуть про світ і його допомогу, чи будуть нам реально підставляти плече, чи знов дивитимуться збоку, як на кіно. Четвірка кубків. Ой, то така карта, хтось має можливість допомогти, але сидить і думає, та може потім. Видно, що міжнародна спільнота буде втомлена, роздратована, не дуже рішуча. Вони бачать проблему, але енергії мало, якби вже наївшись турбот. Сімка пентаклів. Світ ніби садівник, що посадив зерно, але тепер стоїть і дивиться, коли ж воно проросте. Тобто допомога буде, але повільна, обережна, більше дипломатична, а не військова чи силова. Сімка кубків. І знов ілюзії, непевність, розмови навколо. То означає, що буде багато обіцянок, планів, комісій, але половина з того дим. Світ буде туманити, відволікати, виглядати зайнятим, а реально діяти мінімально. Карти кажуть так, світ допомагатиме, але не рішуче, скоріше словами, тиском, переговорами. Ніхто не схоче ризикувати прямим зіткненням із москалями. Поки світ думає, Бог і наші захисники діють, і то найсильніша сила. Давайте ще так запитаємо, чи буде передано контроль над Запорізькою атомною електростанцією третій стороні, десятка мечів? Ой, то дуже тяжка карта, то завершення, зрада, удар у спину. Вона каже, що якийсь варіант передачі контролю може бути болючим і несправедливим для України. Може виглядати так, ніби для стабільності, але насправді то чужий сценарій, який завдасть болю і нам, і правді. Трійка мечів. І знов біль, розчарування, політичне поранення, то прямо як передали під нейтральний контроль, а по факту ніхто не задоволений. Україна ображена, бо не повернула своє. Люди розчаровані. Сімка пентаклів. Вона говорить про затримку, процес, який не дає швидких плодів. Якщо й буде якийсь третій контроль, то тимчасовий, символічний, більше для вигляду, ніж для справжньої зміни ситуації. Карти важкі. Вони кажуть, що може бути спроба передати контроль якійсь міжнародній структурі, але то болюча, несправедлива, половинчаста історія. Не вирішить проблему, а тільки затягне час. От ми і підійшли до того святого питання, чи буде справедливість, чи оті, що руки заплямували, таки отримають по заслузі. Давайте глянемо, що карти шепочуть. Четвірка пентаклів. То про тих, хто триматиметься за своє, за владу, за гроші, за позицію війні. То люди, що сидять на ресурсах і не хочуть їх відпускати. Ця карта каже, вони будуть чіплятись до останнього, намагатись прикрити свої злочини, контролювати інформацію, перекручувати все під себе. Вісімка пентаклів, то вже зовсім інше.
Карта праці, поступового відновлення справедливості. Вона каже, покарання буде, але не миттєво, його треба буде добудувати доказ за доказом, камінь до каменя. Королева мечів. Вона каже, правосуддя прийде і воно буде точне, без жалю. Не емоційне, а юридичне, міжнародне. І то не помста, а справедливе покарання, де кожен винний отримає те, що заслужив. Карти кажуть ясно, так покарають, але не зараз. Спершу буде довга тиха робота, збір доказів, слідства, міжнародні процеси. Так що, правда, не вмерла, вона просто йде повільно, як вода крізь камінь, але дійде і змиє все зло. Давайте глянемо нинька на ту енергетику нашу бідну, вимучену, але живу. Що ж її чекає, як тільки ми знов повернемо собі ЗАЕС і відженемо нечисть, маг. То новий початок, відродження, керування енергіями. Маг то як майстер, що має всі інструменти, і розум, і силу, і віру. То значить, що Україна після звільнення зможе створити щось нове, не просто відновити старе, а зробити краще. Нові технології, нові партнерства, свіжі голови. Отаке з нуля, але по-розумному. Лицар мечів. То вже рух, швидкість, рішучість. Вона каже, відновлення піде стрімко, не будуть чекати, будуть бігти вперед. Але й труднощів буде купа. Боротьба з наслідками окупації, з браком ресурсів, з хаосом у документах. Дев'ятка жезлів. То втома, але й витривалість. Карта каже, ми побиті, але стоїмо. Українська енергосистема пройде через важку відбудову, але не впаде. Люди, що в ній працюють, вже гартовані. Вони витримають, хоч і буде складно. Карти говорять прямо. Після звільнення ЗАЕС енергетика не просто відновиться, вона оновиться. То буде модернізація з душею відродження і з силою мага, з новими технологіями, міжнародною підтримкою і українським розумом. Шлях буде нелегкий, але світлий. Ну що, мої дорогенькі, дякую вам, що були зі мною, що слухали. Най кожне слово, що пролунало, буде вам на добро, а не на страх. Най доля береже вас і ваші родини від усякого лиха. До нових зустрічей!